Привіт усім із Юрмали! Мене звати Даша Коломієць, і сьогодні я розкажу вам, що такого особливого цього року відбувається на конкурсі молодих виконавців «Нова хвиля 2013». Цього року подія відбулася в 12-те. З нагоди не круглої, але солідної дати керівництво конкурсу запросило в гості всіх випускників, улюблених
Здесь я победила, здесь были мои первые шаги на сцене как певицы эстрадной.
і не дуже.
Я не сразу согласилась. В прошлый раз была такая ситуация неоднозначная, да, и не только в прошлый раз, и в позапрошлый раз была <laughs> тоже какая-то неоднозначная ситуация.
Звісно, було і багато інших почесних гостей – зірок з великої літери «З».
Пионерлагерь.
Один из самых благородных, дорогих, красивых конкурсов.
Никогда не была в пионерлагерях. И, в общем, я восполнила вот этот пробел в своей жизни.
Не надо английского нам, не надо.
«Нова хвиля» – це добре зоркестроване радянське кіно з легким налітом американських серіалів. Тут є і свої інтриги, і драми, і жарти. Зірки ростуть, як на дріжджах, з кожним роком молодшають. І, судячи з усього, мріють про космос. І так з року в рік. Але цього року на конкурсі «Нова хвиля» таки відбулися зміни. По-перше, у журі більше не буде Раймонда Паулса. Його замінить Тото Кутуньо.
Маэстро, он решил, что ему пора на покой, громкая музыка. Поэтому он решил в этом году отдохнуть.
Но если Раймонд захочет прийти обратно, его всегда примут, его место всегда свободно.
По-друге, мені таки не вдалося пройтися червоною доріжкою. Її цього року відмінили через погодні умови. Ну а по-третє і найголовніше, цього року вперше усі артисти співатимуть наживо.
Финал замечательный.
Живьем поют. Конкурсанты и суперзвезды живьем хотя бы вместе поют.
Условия живой звук, чему я очень рад и за что я сам агитировал очень долго.
Многие сомневались, смогут ли все артисты петь.
Раз, два, три, один, два.
Если у меня не будет припевов, я просто не спою.
И хорошо, не надо засорять эфир, не надо засорять мозг людей.
Та якщо вже бути зовсім відвертим, то власне сам конкурс і його трансформації мало кому цікаві. Журналісти приїздять сюди, аби оцінити стан зіркових тіл, новинки гардеробу та зміни в особистому житті. Звичайні гості з нетерпінням чекають на гала-концерти і не шкодують грошей на найкращі лавочки у залі Дзінтарі.
Юрмала держится на максимальных ценах, новая волна, я имею в виду. И повышать их нельзя больше ни на цент.
Самый главный нюанс в Юрмале, которая встречает новую волну, это в том, что на ней пытаются заработать все. Все, кому не лень. Таксисты поднимают цену, таможенники направляют получать страховку на 2 дня. В общем, все пытаются заработать деньги.
Власне, самих зірок так надмірна увага трохи бентежила і навіть дратувала. Та що поробиш? Робота є робота.
Я дефис звезда.
Работать над собой, над своим характером, над своими какими-то не самыми лучшими качествами. Мы же все не идеальные.
Коли журналісти приїздять на конкурс «Нова хвиля», у кожного є своя мета. Найчастіше це відшукати якийсь скандальчик. Якщо ж нічого такого особливого, помітного не відбувається, журналісти починають ці скандали створювати самі. Какой самый невероятный вообще такую сплетню о вас придумали именно на «Новой волне»?
На новой волне нет, что-то я ничего такого не помню.
Я стараюсь слухи вообще не к себе никаким образом не подпускать. В этом году очень много приковано внимания к нашей встрече с Лерой после ее свадьбы. И все прям что-то думают, придумывают, как мы не разговариваем друг с другом, колкие какие-то фразы ловят или взгляды, что-то придумывают.
Настю Каменських запідозрили у вагітності. Та співачка запевнила, що ніби у декрет не збирається. Просто часу на фітнес у неї, на жаль, бракує.
Надо больше двигаться и меньше кушать.
Каждый год новые скандалы, какие-то сплетни, новые приколы.
Мне главное в этот момент вовремя предупредить маму, чтобы она не пугалась.
Чоловік Валерії Йосип Пригожин відповідально готувався до виходу в світ у Юрмалі. Сів на дієту і скинув цілих 10 кіло. Та за пояс чоловічу і жіночу половину аудиторії запнув Валерій Леонтьєв. 64-річний артист секретами не ділився. Його вигляд красномовно говорив сам за себе.
Никем не взята, никем не брошена, никем не взята. Принцесса на горошине, никем не взята, никем не брошена, никем не взята. Принцесса на горошине.